Марина Рукас у Полтавському слідчому ізоляторі працює 8 років. Раніше вона трудилась тут сімейним підрозділом, але чоловік змінив вид діяльності. Жінка в погонах зізнається, робота специфічна, але звична.
Это все приходит, мне кажется, со временем. Потому что так ты ничего не научишься, пока не начнешь работать.
Ви не жалкуєте, що обрали таку роботу?
Нет, тут хороший коллектив.
Навіть на такій роботі бувають свята і подарунки, говорить жінка.
В принципе, мы нас и в цирк возили, и на море мы ездили. То есть, да, у нас хороший начальник.
Зазвичай вони не сидять у актовій залі, а працюють із тими, кого підозрюють у скоєнні злочинів. Нині в Полтавському ізоляторі таких 394 особи. Серед них більше 30 жінок, 6 неповнолітніх та 9 уже засуджених до довічного позбавлення волі. Зараз атмосфера більше святкова. У залі надійний тил працівників СІЗО – жінки з дітьми.
На службі з утра до вечора ми дуже мало приділяємо нашої уваги. Тому завдяки благодійним фондам, завдяки громадським організаціям в даний час вирішено питання про наших діток. Це діти наших співробітників. Діти із різного возрасту, включительно там із 3 років і до 14 років, яким будуть вручені сьогодні подарки.
Подарунки вручає представник місії «Сумка доброго самарянина» в Полтавській, Харківській та Сумській областях. Індивідуальні пакунки збирали та укладали також діти разом з батьками.
Ці подарунки збирають діти Америки. І це американська місія Франкліна Грема. Є такий звісний проповідник. Велика місія, яка співпрацює більш ніж зі 120 странами по всьому світі.
Цього року мають передати 500 тисяч таких подарунків дітям по всій Україні.